Ворогом ми билися за сам центр міста, туди летіло все. І чую вибух. Я поранений, якось так все так в голові крутиться. Якщо б не дівчина, то я б не хотів далі жити.
Хоча не маючи змоги стати на коліно, я хочу запитати, ти вийдеш до мене?
Мені прийшла повістка до армії, я пішов служити в Національну гвардію, де ми спільно з батальйоном поліції особливого призначення проходили навчання. По закінченню строкової служби я подав документи на відбір в цей підрозділ. Практично у нас вся рота добровільно погодилася, тобто переходити в стрілецький. Вже по Торецьку то ми виконували штурмові дії з ворогом, ми билися за сам центр міста. Бої були досить щільні, це було з будинку в будинок. Вуличні бої були. Ворог нас постійно атакував вночі. Кулемети, ер пе ге, дрони, еф пі ві, каби, артилерія. Туди летіло все. Були дружній колектив, і ми розуміли, тобто, що всі один за одного, якщо хтось з нами станеться, то ніхто нікого в біді не залишить. Ми вирушили на евакуацію побратима. Санта його затрьохсотило, в нього були пошкоджені обидві ноги. Потягнули його на волокушах вже, тобто до точки евакуації. Я йшов позаду, контролював якраз той момент, що відбувається позаду нас. І я роблю крок, я боковим зором біля себе бачу якусь коробку. Я ж так розумію, що була міна. І чую вибух, розумію, що, що я поранений, якось так все так в голові крутиться, і я так пригадую цей, в голові починає крутитися тільки одно – Віка. Дівчина моя Віка, вона цього просто психологічно не перенесе, тому що її ставлення, її любов до мене – це ні з чим не зрівняється. Якщо б не дівчина, то я б не хотів далі жити. Торік, коли ми були на ротації по в Торецьку, між бойовими виїздами, ну, сидів в Тіктоці, гортав і от просто побачив відео в Тіктоці, зайшов на сторінку, зробив дорозвідку, чи, <laughs> чи вона сама, чи нікого немає. Написав звичайний привіт, і вже на наступний день вона мені відписала. За досить короткий період часу воно було видно, що, тобто, що ми близькі один до одного. Я не зміг стати на коліно, але я, я зробив їй пропозицію.
Хоча не маючи змоги стати на коліно, я хочу запитати, ти вийдеш до мене?
Ну, основна моя мрія, щоб стати, стати на протези і затанцювати на весіллі. Хлопці телефонують, цікавляться, тобто якщо в мене якісь є питання, вони мені допомагають. Якщо один за одного не будемо стояти, то нам тій війні точно не перемогти. Я вважаю, що м, якщо далі буде тривати єдність українців, вона закінчиться перемогою.